Друзі, хочу поділитися неймовірними емоціями та результатами наших виступів. Для тих, хто не любить дивитися відео до кінця, скажу одразу саме головне. Завдяки виступам ми зібрали кошти та придбали три FPV-дрони для Збройних сил України. А тепер для тих, хто хоче дізнатися деталі. Я маю на увазі казку про Святого Миколая. Це було справжнє свято для дітей, яке ми провели за 2 дні. Раді були бачити таку велетенську кількість глядачів, а найбільше тішила, звичайно, усмішка дітей. Підготовка до вистави тривала майже місяць. За цей час ми провели численні репетиції, а декорації та професійне світло приходилося робити та встановлювати пізніми вечорами, адже вдень часу майже не було. А перед самим виступом ми працювали взагалі всю ніч, закінчуючи все до дрібниць. Це було хоч і виснажливо, але результат того вартий. В кінці виступів нас переповнювали емоції, хоч ми були і втомлені, але, знаєте, це була така приємна втома. Діти з захопленням дивилися виставу та брали участь у розвагах. Нам приходилося грати одразу декількох персонажів, і всі вони, до речі, вийшли яскравими та цікавими. Зіронька, Чортиця, Кіт Матвій, ну і, звичайно, Святий Миколай. В кінці діти отримали солодкі подаруночки. До речі, здавалось би, але подаруночків було придбано на суму близько 9 тисяч гривень. Ну а в кінці була дитяча дискотека із мильними бульбашками. Хочемо висловити окрему подяку ресторану «Наталі» за наданий зал, де ми мали можливість виступати. Велика вдячність нашим дівчатам-актрисам Волочай Поліні та Шереметєвій Діані за їхній внесок і талант. Ну і, звичайно, величезна подяка усім батькам, які привели своїх дітей та підтримали нас. Завдяки вам ми не лише подарували дітям свято, але й зробили ще одну добру справу для наших захисників. Як я вже й сказав, ми змогли придбати три FPV-дрони.
Ну що, піцу замовляли? У нас хлопці на схід замовили ось таку піцу, «Люті ластівки». Три штуки. Три штуки сімерочки і до них акумулятори.
Їх ми вже передали хлопцям на схід разом із багаторазовими грілками.
Ми, бійці 109-ї бригади роти розвідки, висловлюємо вдячність Юрію Тимощуку за передані ним дрони, які будуть використовуватись на Покровському напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Ще раз дякую кожному, хто долучився. Разом ми можемо більше.